Друзі, продовжуємо і вже за мить будемо говорити про яскравий фестиваль, який чекає дніпропетровців незабаром. Отже, готуйтеся до цікавої інформації. За секундочку повернемося.
Отже, починаємо знайомитися із нашими першими гостями на сьогодні, адже вони точно знають, що арена цирку підкорюється найсміливішим. Отже, раді сьогодні вітати у нашій студії координатора міжнародного фестивалю «Яскрава арена Дніпропетровська 2015» Дарину Олефір. Дашенька, доброго ранку тобі. А окрім цього, юних артистів, які представляють народну циркову студію «Радуга», Владу Воротнікову і Вероніку Кольорову. Корольову. О, доброго ранку, дівчата, і вам.
Доброго ранку.
А як настрій? Як розпочинали свою середу сьогодні?
Чудово, ми готуємося до фестивалю вже повним ходом. Підготовка йде, тому що це ювілейний фестиваль, власне, дуже буде яскраво.
Ось, до речі, я не нагадали ж про квитки, що у наших глядачів буде змога виграти сьогодні подарунки саме з цього приводу.
Власне, так, з приводу ювілею. Я хотіла залишити це в інтризі, але ладно, потім розіграємо квиточки.
Ну так.
Друзі, готуйтеся, слідкуйте за анонсами. Хтось із вас отримає квиточки на гала-концерт фестивалю «Яскрава арена». Ювілейний концерт, повертаємося до цього. Фестиваль 5 років святкує цього року. Які готуєте сюрпризи?
Ну, власне, як завжди, буде багато сюрпризів для учасників, так, для гостей. Ми плануємо дві гала-вистави 13 грудня після конкурсного відбору, який буде в п'ятницю та суботу. Буде дві гала-вистави о 12 та о 16 годині. І глядачів порадують цирковими номерами найкращі артисти, які пройшли відбір. От, і будуть, звичайно, кульки, святковий торт, звичайно. Ну, тобто це все ж таки ювілей, тобто буде яскраво, гарно.
Угу.
Ну і до журі в нас запрошені, як завжди, дуже видатні люди, тобто це буде також показово, що рівень фестивалю, він росте.
Угу. Тобто вже 5 років триває це неймовірне дійство. Даша, скажи, наскільки престижним серед юних артистів, да, є подібний фестиваль, наскільки він є популярним і чи збільшується, наприклад, від року в рік кількість його учасників?
Так, справді, щороку ми отримуємо ще більше заявок, тобто регіони все більше долучаються до наших фестивалів. Цього року у нас 10 областей представлені, навіть Донецька завітає, тобто це дуже показово, мені здається.
Угу.
От, і щодо учасників, їх буде справді багато, і вікові категорії вони дуже різні. Тобто всім цікаво, і маленьким, і великим артистам, юним.
Угу.
Як відбувається відбір учасників до фестивалю?
Ну, власне, якогось такого строгого відбору у нас немає. Учасники надають заявки, В нашу організацію «Яскрава країна». От ми передивляємося їх і, ну, дивимося, щоб відповідали нормам, тобто по віку підходили. Ну, власне, більш ніяких норм немає, тому що всі в нас артисти дуже гарно виступають, немає якогось низького дуже рівня, тобто всі на рівні доброму.
Ми ж, до речі, ну, звикли зазвичай, що циркові артисти, виставу цирку – це здебільшого більш дорослі люди. Да? Знаємо, що фестиваль має таку вікову, скажімо так, границю. Це дитячо-юнацькі. Да? Наймолодші учасники якого віку будуть представлені і до найбільшого віку які? От границі ці.
Наймолодшим у нас 6 років, а найстаршим зазвичай, ну, до 21 року. Ну, тобто 18, 19, 20 десь так є.
Угу. Угу.
Знаємо, що до гала-концерту входять кращі з кращих. Все ж таки певний відбір є. І скільки колективів плануєте показати в гала-концерті? Чи є якийсь певний ліміт, до якого прагнете? Чи взагалі скільки оберете, скільки покажете?
Ну, важко сказати. Ну, звичайно, ми намагаємося вкластися в 2 години гала-концерт, тобто вже з цього будемо виходити. Ну і, звичайно, відбирати будуть члени журі, тобто вони скажуть, які номери, на їхню думку, найкращі та варті того, щоб їх побачили на великій сцені, арені.
Угу. Так, Даша, до тебе ми повернемося трохи згодом. Я хочу поспілкуватися з дівчатами. Дівчатка, Влада, Вероніка, скажіть, будь ласка, скільки вам рочків, в якій віковій категорії будете ви брати участь просто, да? Скільки кожній з вас? І як давно займаєтеся цирковим мистецтвом?
Мені 9, я 4 роки за
4 роки.
Мені 11, я теж 4.
11. Давно ви в парі працюєте? Сьогодні ми вас побачимо у парному номері.
Ну, так.
Так, як оце прилаштовувалося одна до одної? Чи було важко? Вас, знаєте, керівник взяв так писав, так, ви працюєте удвох і все. Чи ви все-таки дружили і до цього?
дружили до цього.
Ой, молодці, клас. Вам подобається те, чим ви займаєтеся?
Так.
Так.
Чи перший раз ви, наприклад, берете участь у подібному потужному фестивалі, чи вже брали участь?
Брав.
Брали.
В яких? Пам'ятаєте?
Ну, кожний раз у яскравій арені виступаємо.
Угу.
Що для вас значить виступ саме на цьому фестивалі? Він є для вас таким певним знаковим?
Да. Як ви почуваєте себе на справжній цирковій арені? Адже знаємо, що не завжди, наприклад, циркові студії мають змогу виступити у справжньому цирку. Що ви відчуваєте ось там, ось в цьому колі?
Чи комфортно себе на манежі почуваєте, так?
Страх.
Ну, ми трошки боїмося, але ну, вже привикли.
Дашенька, які враження зазвичай ось дійсно у дітей, які, ну, наприклад, вперше потрапляють на манеж до цирку, до справжнього, там, де насправді найголовніше за всіма правилами циркового мистецтва відбувається показ номерів. Які враження у дітей?
Звичайно, для юних артистів дуже важливо потрапити на таку сцену, на таку арену. По-перше, тому що цирк в нас унікальний, саме дніпропетровський. От, і ну, справді, тим паче перед глядачами виступити. У нас буде двохтисячна аудиторія на кожній гала-виставі.
Угу.
Тобто це дуже важливо, і вони це запам'ятовують, дуже багато вражень у дітей потім. Вони публікують свої відгуки у соціальних там спільнотах, ВКонтакті і так далі. Тобто всі дуже гарно відзиваються.
Ну що, зараз настав час так закинути наживку, скажімо так, підготувати наших глядачів до саме фестивалю, подивитися, що яскравого там буде відбуватися. Знаємо, що дівчатка підготували для нас маленький номер, але дуже яскравий, так? Просимо вас виконати зараз.
Як і всі номери на фестивалі будуть дуже яскравими. Отже, прямо зараз перед нами перші наші гості і учасники фестивалю, міжнародного фестивалю «Яскрава арена Дніпропетровська 2015». Це Влада Воротнікова і Вероніка Корольова. Поїхали.
You had a plenty money, 1922. You let other women make a fool of you. Why don't you do right like some other men do? Get out of here and get me some money. Get out, get out, get out, get out, get out, and get out, get out, me, do right, me, get out, me, you sit me, you sit me, get me, get out, get out, get out, get out, get out, and get out, get out, me, do right, me, get out of here and get me some money too. Get out, get out, get out, get out, get out, and get out, get out, me, do right, me, get out, me, you sit me, you sit me, some money, get out, get out, get out, get out, get out, and get out, get out, me, do right, me, get out, me, you sit me, you sit me, get out, get out of here and get me some money too.
You're sitting down wondering what it's all about. You ain't got no money, they will put you out. Why don't you do right like some other men do? Get out of here and get me some money too. Get out, get out, get out, get out, and get out, get out, get out, get out, get out, get out, and get out, get out, get out, get out, get out, get out, and get out, get me, do right, me, get out, me, sit me, sit me, me, get out, get out, get out, get out, get out, and get out, get me, do right, me, get out, me, sit me, sit me, me, get out.
Супер, браво, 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 браво. Дівчата просто молодці. А ми іще раз з величезним задоволенням, я зараз третій раз спробую, да? Нагадаємо, що ці дівчата у нас були солістки народної циркової студії «Радуга» Влада Воротнікова і Вероніка Корольова. Отже,
Отже, прийдіть на фінал, на взагалі на заключний потім, а зараз на відбіркові.
заключний гала-концерт.
Подивіться, як дівчатка будуть виступати, підтримайте їх, їм буде обов'язково дуже приємно. Я гадаю, що ви отримаєте насолоду. А ми йдемо далі.
А ми поки що говоримо, що до нас приєднуються наступні учасниці фестивалю. Це справжня гордість народної циркової студії «Радуга» Катерина Соколова та Ілона Кіріченко. Доброго ранку, дівчата, тепер вам.
Доброго ранку.
Даша, ось, до речі, питання. Аня сказала, що і запросила наших глядачів на відбіркові, да, на конкурсні дні. Чи мають змогу глядачі прийти на відбіркові, на конкурсні дні до цирку і подивитися на виступ?
Можу сказати, що у нас вже є глядачі певні. Ми запросили дітей соціально незахищених категорій на відбіркові тури, тобто вже в нас очікується багато дітей.
Угу.
От, але, в принципі, думаю, можна буде завітати, будуть вільні місця.
Угу. Окей, дівчата, тепер до вас запитання. Вже ми вас назвали як гордість народної циркової студії «Райдуга». Скажіть, будь ласка, як давно ви займаєтеся цирковим мистецтвом, як давно у цій студії безпосередньо, і що можете сказати про вашу любов до цирку?
Ну, я занимаюсь в цирковой студии уже, ну, где-то 8 лет, ну, Катя на полгода меньше. Нам очень нравится, мы приходим на каждую тренировку с радостью, мы ждем ее и получаем наслаждение от этого.
8 років.
Багато.
Ага. <laughs>
Дівчатка, що для вас участь у фестивалі «Яскрава арена», що для вас це означає? Чи є воно таким знаковим?
Ну, это какой-то новый свет. Вообще, ну, для артистов цирка всегда очень важно именно ну, выступать в цирковом манеже.
Угу.
И, ну, мы ждем этого фестиваля каждый год с нетерпением, да.
І фестиваль дає таку можливість, так? А як довго готуєтеся саме до цього фестивалю? За який там термін? Можливо, піврочку, можливо, цілий рік готуєтеся?
Чи будете журі дивувати для того, щоб вибороти перемогу у своїй віковій категорії?
Но мы будем удивлять нашей акробатической парой. Я отдельно показываю обручи, а Катя воздушное кольцо.
Угу. У мене обручі, от досі в мене не виходить крутити їх ось тут на цьому. От не виходить все.
Ну, у кожного свої таланти, Паша.
Я думаю, дівчата, потім зустрінемося, ви мене навчите, якщо допоможете мені, тому що я хочу спробувати все це ділати. Дашенька, питання до тебе наступного характеру. Чи говорили ми про те, скільки буде наразі учасників, про з яких областей і ще, можливо, Донецьку назвали, це те, що унікальне, да?
Про географію трішки.
З яких іще областей можна буде побачити гостей?
Ми очікуємо цього року близько 320 учасників.
Угу.
Це велика кількість, тому що вони показують сольні номери зазвичай. От, щодо регіонів, це і Львівська область, це Полтавська, Кіровоградська, Одеська, Харківська.
Угу.
Власне, дніпропетровців дуже багато, ну, це звичайно. От, ну, в принципі, я ж кажу, дуже різні регіони, як схід, так і захід. Всіх об'єднує яскрава арена.
А які ось, до речі, номінації, скажімо так, ми бачили, дівчата працювали, да, в акробатичні моменти. Да? А що ще такого є унікального, на що можна побачити дійсно, у чому дітей? Можливо, буде дресування, можливо, буде якісь там під куполом цирку щось відбуватися. Чи знаєш про це, вже готова ось програма?
Так, чесно кажучи, буде все, як завжди. У нас будуть і повітряні жанри, власне, теж кільце, там, потім дресура також очікується, лише один номер, на жаль, цього року, це буде дресура голубів. От, ну і, в принципі, акробатів дуже багато, пластичні жанри, каучук і так далі.
Угу.
Тобто, ну, різні жанри, клоунада, звичайно. Тобто всі класичні жанри циркового мистецтва.
Угу.
А фестиваль буде відбуватися з 11 до 13 грудня. Хочеться дізнатися умови того, як можна потрапити саме і на відбірко...
Як учасник?
Ні, як глядач.
Відбір вже закритий.
І особливо на гала-концерт. Можна придбати квиточки вже на сьогоднішній день, чи вже все розпродали?
Чесно кажучи, майже все вже розпродано, але ще залишилися квиточки у нас на сайті Карабас. Ми з ними співпрацюємо, вони продають онлайн-квиточки, можна придбати, якщо є бажання.
Угу. І ще можна виграти квиточки у нас.
Можна, просто зараз.
Можна. Це з тих, що залишилися, з невеликої кількості у нас ще є. Дівчата, запитання до вас. Ми знаємо про те, що нещодавно ви брали участь в угорському цирковому фестивалі, там в Угорщині. Розкажіть, як ви туди потрапили і які у вас враження взагалі?
Но мы выиграли на этом цирковом фестивале эту поездку, но нам очень понравилось, у нас положительные эмоции, все очень здорово.
Целая куча новых знакомств.
Угу.
Вообще.
Мы получили огромный опыт, выступая в венгерском цирке.
А виграли де?
На якому фестивалі виграли цю путівочку?
На цирковом фестивале вот «Яскрава арена».
Ух ти!
Яскрава арена.
Ух ти, отак. Даша, які дійсно подарунки готує фестиваль і організатори фестивалю «Яскрава арена»?
Цього року, так.
Ми бачимо, що подарунки досить таки вагомі. Це з минулого року, да, наскільки я розумію, дівчата отримали.
Да.
В цьому році що буде такого неймовірного?
Цьогоріч ми очікуємо, як завжди, від наших партнерів, це «Аврора», дитячий табір, поїздку в дитячий табір. Це дуже вагомий такий подарунок, тому що дуже діти люблять цей табір.
Угу.
От, потім, ну, звичайно, подаруночки, там, сертифікати на участь в інших фестивалях наступного року або там, фінансові. Ну, це вже трошки таємниця, ми поки що не будемо все розповідати.
Угу. Угу. Але подарунки такі досить суттєві, ми
Але подарунки, звичайно, будуть.
Їх
бачимо.
Ну і, звичайно, кожному учаснику ми даємо сувеніри, поліграфічну продукцію.
багато.
Це наші журнальчики спеціальні, журнал «Яскравий».
Угу.
От, випускаємо. Потім рюкзачки фірмові наші і подаруночки від спонсорів, там солодкі призи очікуються.
Угу. Я зрозумів, який рюкзачок бачив я сьогодні у когось із дівчат, які стояли і чекали входу до нашої студії.
Так, це саме він.
То був минулорічний рюкзак «Яскравої арени». Добре, дівчата, отже, зараз ми вас запросимо показати ваш неймовірний, можливо, акробатичний номер. А глядачам нагадаю, що прямо зараз ми з вами побачимо справжню гордість народної циркової студії «Радуга» Катерину Соколову та Ілону Кіріченко. Також ці дівчата є учасницями фестивалю «Яскрава арена Дніпропетровська», який буде відбуватися із п'ятниці по неділю. Цілих 3 дні неймовірних циркових вражень на арені Дніпропетровського цирку.
Где мы с тобой увидимся теперь? Все, все, что я смогла, я сделала, поверь. И я теперь узнала, что у любви есть только лишь начало, и вспомнила слова отца: у любви сестры к сестре не будет конца. Лети где-то в небеса, мне бы так Только не пора пока, прости, если что не так, но я знаю, ты все поняла и так. Я увижу тебя точно, он ведь есть. И это будет радостная смерть и месть. Ведь я теперь узнала, что у любви есть только лишь начало, и вспомнила слова отца: у любви сестры к сестре не будет конца. Лети где-то в небесах, мне бы так, только не пора пока, прости, если что не так, но я знаю, ты все поняла и так. Где мы с тобой увидимся теперь? Все, все, что я.
І ви знаєте, в даний момент я прямо от чую, як вся глядацька зала Дніпропетровського цирку, всі 2000 людей, 4000 ладошок, ось так просто рукоплещуть. Дякуємо вам, дівчата. Дякуємо, Даша, тобі за те, що сьогодні завітали, привели до нас цих талановитих дітей. Ми ще раз нагадаємо наших гостей.
А, друзі, нагадую, що до нас завітала координатор міжнародного фестивалю «Яскрава арена Дніпропетровська 2015» Дар'я Лефір та юні артистки народної циркової студії «Радуга» Катерина Соколова та Ілона Кіріченко. Дякуємо вам за цікаву розмову і, звісно, за вашу творчість.